Вітаю на уроці географії з Анною Нікітчук. Сьогодні разом ми будемо вчитися за фізичними картами характеризувати рельєф місцевості. Отож, опановуємо мистецтво читання карт. Карта є основним джерелом географічної інформації. Це свого роду портрет нашої планети, кожної місцевості. Пригадаємо, карта – це узагальнене зображення території земної поверхні на площині, виконане у певному масштабі за допомогою умовних знаків. Упізнаємо на екрані фізичну карту, з якою працювали минулого уроку. Вона надає інформацію про природні об'єкти, зокрема і форми рельєфу. Фізичні карти також розрізняють за охопленням території та масштабом. Бачимо фізичні дрібномасштабні карти всього світу, півкуль, окремих материків і регіонів, середньомасштабну карту України та великомасштабну карту Закарпатської області. Дрібномасштабні карти дають можливість оглянути величезні ділянки земної поверхні. Але за такою картою складно охарактеризувати рельєф. Для детального вивчення місцевості застосовують великомасштабні карти або, як ми їх ще називаємо, топографічні. Погляньте на фрагмент топографічної карти масштабу 1 до 25 тисяч. Поступові зміни висоти бачимо за горизонталями. Можемо оцінити крутизну схилів, порівняти висоту окремих горбів, визначити глибину яру чи висоту урвища. Систему умовних позначень, використаних на фізичній карті з текстовими поясненнями до них, бачимо в легенді. На фізичній карті форми рельєфу відображено горизонталями та кольорами, а окремі вершини позначені точкою і числом. Числова відмітка висоти вказує на абсолютну висоту географічного об'єкта. Висота чи глибина зазначена біля точки, проте можемо зустріти і такі зображувальні засоби, як трикутники, якщо позначають поодинокі гори, або зірочки червоного та чорного кольорів, якщо вулкани діючі та згаслі відповідно. Другий спосіб зображення – горизонталями, лініями, що з'єднують точки з однаковою абсолютною висотою, і цим передають рельєф місцевості.
Їх на топографічній карті позначають коричневим кольором. Висоту вписують у спеціальні розриви, які є на суцільних горизонталях, виділених інтенсивнішим кольором. Горизонталі проводять через певну кількість метрів висоти. Звернімо увагу на вже знайому нам карту. Суцільні горизонталі проведені через 5 метрів. Вони повідомляють нам про складність маршруту. Що менша відстань між горизонталями, то крутіший схил. А там, де маршрут пролягає паралельно горизонталям, похід буде без труднощів. Визначати форми рельєфу за допомогою самих горизонталей не завжди легко, так як протилежні форми земної поверхні, такі як пагорб і улоговина, на карті мають однаковий вигляд. Спостережливий користувач може розпізнати їх за напрямом течії річки або за позначками висот. Однак найчастіше для визначення напрямку схилу використовують бергштрихи. Це короткі рисочки на горизонталях, які вказують напрямок зниження схилу. Дедалі більшого розвитку набувають цифрові моделі рельєфу. На екрані бачимо комп'ютерне моделювання гористої місцевості. Якісне створення таких моделей – це запорука безпечного будівництва, прогнозування стихійних явищ, ерозій, зсувів тощо. На дрібномасштабних картах основний спосіб зображення рельєфу – це пошарове зафарбування території відповідним кольором або відтінком. А за шкалою висот і глибин, поданою зліва у легенді карти, зіставляємо кольори та визначаємо абсолютну висоту. Такий спосіб надає змогу створити ілюзію опуклості земної поверхні. Кольори на карті – це теж умовні знаки. Так, ділянки до 200 метрів, а ми пам'ятаємо, що це низовини, зафарбовані зеленим кольором. Наприклад, найбільша на планеті Амазонська. Коли позначаємо низовину на контурній карті, підпис розміщуємо уздовж по ній. Забарвлення височин жовтувате – це висоти від 200 до 500 метрів. Як приклад, Лаврентійська на північному сході Північної Америки. На контурній карті підписуємо височину в її межах так само, як і низовину. Проте на місцевості перехід від низовин до височин помітити складно. Зображення плоскогір'я понад 500 метрів подається відтінками світлого помаранчевого. Розпізнаємо середньосибірське з переважаючими висотами 500-700 метрів. Підписуємо аналогічно, розтягуємо слова у межах площини, зайнятої плоскогір'ям. Гори на фізичній карті зображують від світло до темно-коричневого, навіть червонуватого кольору, залежно від висоти. Що вище гори, відтінок темніший. Підписуємо гори вздовж ліній простягання хребтів.
Вершини позначаємо точкою і зазначаємо висоту цифрами. Спробуємо за фізичною картою описати гори Анди. Гори лежать на материку Південна Америка. Простягаються приблизно з півночі на південь уздовж узбережжя Тихого океану. Майже паралельні пасма здіймаються на висоту, дивимося на кольори, понад 5 і більше тисяч метрів. Знайдімо найвищу вершину. Гора Аконкагуа 6960 метрів. Ці гори дійсно високі. А окремі вершини – вулкани. Червоні зірочки свідчать про те, що вони діючі. Це означає, що гори молоді, складчасті, продовжують рости. Принагідно погляньте на цікаву карту, де колір кожної країни відповідає висоті її найвищого пункту над рівнем моря. Таким чином, ми можемо прогнозувати, на яких материках розміщені найвищі гірські системи. Нині на допомогу людині прийшли підводні апарати, здатні фотографувати океанічні глибини. Це надало змогу складати карту рельєфу дна океану. Його досліджують за принципом ехолота. Так можна вивчати не тільки рельєф дна, але й досліджувати підводні об'єкти, шукати затонулі кораблі. Світовий океан і води суходолу на фізичній карті відображено відтінками синього кольору. Коли ми подивимося на фізичну карту, зважте. Ми тепер аналізуємо не шкалу висот, а шкалу глибин. Аналізуючи рельєф за фізичною картою, важливо враховувати усі умовні знаки, зазначені в легенді. На карті бачимо, що Азовське море зображене світлим кольором, а це до 200 метрів. Насправді ж, максимальна глибина 15 метрів, тож варто зважити ще й на числові показники глибин. У житті відмінний путівник – це Google карти. Швидко, зручно та практично. Знайти ресторан, шлях додому. Коли я буду на місці, чи є затори попереду? Але, як правило, у додатках у смартфоні ви не знайдете достатньо інформації про рельєф. І якщо обираєте маршрут новою дорогою, а ще туман чи ожеледиця, все ж добре мати на похваті звичайну топокарту. Заздалегідь виявте різкий поворот чи стрімкий спуск. Так ви збережете життя та здоров'я. Картографічний сервіс «Планета Земля» також дозволяє переглядати знімки земної поверхні, проте його перевагою є тривимірне зображення земної поверхні з урахуванням рельєфу. Чудова можливість подорожувати, перебуваючи вдома. Особливо це актуально у період пандемії.
Підсумовуючи все, варто зазначити, що за допомогою карт ми можемо легко зібрати інформацію про природу місцевості. Вони незамінні під час планування маршрутів і для орієнтування на місцевості. А для цього потрібно вміти читати карту. Ознайомтеся з фізичною картою нашої країни та з'ясуйте, які ж форми рельєфу переважають, яким маршрутом пролягатиме ваша майбутня поїздка. Думки матеріалізуються. Дякую за увагу! Зичу успіхів!